Вітаю! Зараз ми розглянемо, як створити аватар для використання на уроках у початковій школі. Ну, от, подивіться на план, як ми його будемо створювати. Перше, що потрібно, це в одному з сервісів штучного інтелекту створити зображення. Ну, от в даному випадку котика. І причому тло повинне бути одноманітне, ну, або синій фон, або там зелений. Раніше тільки два цих було, а зараз, можливо, вже можна використати інші, які ви захочете. В випадку от зелений фон. А далі потрібно створити пояснення, що ви хочете пояснювати, ну, зображення і пояснення, і записати в одному з сервісів штучного інтелекту. Ну, зазвичай це Eleven Labs. Ми це робили, знаєте, як це робити. І те, що нове, це створити відео з поясненням в Character.ai. Зліва потрібно обрати Аватар FX. І коли в нас оце все буде записано, всі матеріали, то треба буде запустити CapCut, розмістити все, що нам потрібно, це вже буде новий фільм, і, відповідно, створити фільм. Ну, а зараз давайте подивимось, от Character.ai. Бачите, я записала у адресному рядку. Потрібно обрати Аватар FX. Так, ну, погоджуємося, дивіться, от закриваємо, що це вже я робила записи. Давайте я вам просто поясню, як це. От дивіться, тут дуже просто. Завантажити зображення потрібно, і зображення у нас робота, отут воно у мене знаходиться. От я зараз завантажую. Так, завантаження зображення. Ну, редагувати не будемо, загрузити аудіо. Теж отут я от пояснення. Завантажили аудіо.
Для того, щоб розгадати ребус або скласти новий, необхідно знати деякі правила. Для заміни букви
Це вже усі ребуси я розв'язувала, значить, ага, це вже діти тренувалися. Так, дивіться, що написано. Створити відео, так? Можна 5 відео сьогодні створити. І останнє ми зараз будемо створювати.
Ну, от подивіться, навіть для дітей може бути цікаво щось, коли їх улюблений герой говорить, вони там прописують, говорять. От дивіться, бачите, от кіт, різні іграшки і так далі. Зараз почекаємо трошки і подивимося, що в нас буде. Фактично сьогодні на меті лише оцей запис. Це буде відео.
Для того, щоб розгадати ребус або скласти новий, необхідно знати деякі правила.
Так. Ну, от бачите, там є ще водяний знак. І, як завжди, от дивіться, ми скачуємо, і пішло в нас у завантаження. Тепер потрібно буде витягнути з завантажень і в CapCut усе це розмістити. Це вже буде наступне відео.